У Свято-Успенському кафедральному соборі Полтави сьогодні попрощалися із захисником України Олексієм Шевченком. Чоловік родом з Тернополя, проживав у Полтаві. 23 листопада 2024 року був призваний на військову службу по мобілізації. Служив на посаді стрільця-снайпера у 425-му окремому штурмовому полку «Скала». Загинув 23 серпня у районі виконання завдань за призначенням у Донецькій області. Олексію Шевченку був 41 рік. У захисника залишилися мати, сестра, близькі та друзі. За словами сестри, Олексій упродовж життя мав улюблену справу, захоплювався мототехнікою. Поховали воїна на Затуринському кладовищі. Вічна слава героям, які боронять нашу землю.
Схиляємо голови перед його подвигом. Вічна пам'ять і шана герою. Герої не вмирають.